Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина.
А мене Олексій.
І сьогодні ми продемонструємо вам, як грати в настільну гру Лісова метушня одразу з доповненням Лісова метушня Альпи. Правила, огляд, наші враження і думки можете знайти в попередньому відео, а в цьому ми суто зіграємо, покажемо ігровий процес, деталі і якісь властивості карток, які будемо відповідно розігрувати. Придбати цю настільну гру ви можете по посиланню під цим відео на сайті numograi.com.ua.
Так, а ми починаємо.
Поїхали!
Ми вже відібрали картки. Ми граємо з доповненням, тому ми відбираємо спочатку 10 карток, потім на двох сказано відібрати ще 45 карток. Тобто ми 55 ось відклали. Тепер ми ділимо наш стос
Ми його ретельно перемішали
так, на 3 десь.
на 3 плюс-мінус рівненьких.
Ну, плюс-мінус там десь отак.
Дві зими затасовуємо в один з будь-яких стосів. Ретельно.
Так. Ну, приблизно ось так. Третє зверху і всі інші зверху. І все.
Так, кожен отримав карту печери, і на цьому підготовка наша закінчилась. Далі кожен отримав по 6. Я так розумію, я перша граю. <laughs>
Ні.
Ні? Пім-пім-пім, пім-пім-пім.
Я перший.
Добре.
Так, я перший, і я візьму дві карти з колоди.
Аналогічно. Нагадуємо, що ліміти 10 карт на руках, тому уважно за цим слідкуємо.
Так, я висаджую дерево, бук. За те, що ми висаджуємо дерево, відкривається одна карта з колоди на галявину.
Угу.
Я маю сплатити одну карту. Я сплачую з руки одну карту. І також в мене тут ефект взяти одну карту на руку.
Прикольно тобі, слухай. А що я буду робити? Давай зіграю дерево.
За дерево звідси відкриваємо карту.
Так, і я маю сплатити одну будь-яку карту. Скидаю ось цю. Мій хід закінчений. 10 карток на галявині немає. Не забувайте наприкінці кожного ходу це перевіряти. І переходить хід до Олексія.
Так, в мене бук каже, що 5 балів кожен бук принесе, якщо їх буде принаймні 4 в моєму лісі. А у Каті кінський каштан каже, що відповідно від кількості таких дерев, відповідну кількість балів я отримаю.
Тобто,
7 плюс – це 49 балів.
непогано.
Так, я знову викладу бук.
О, оце буків набрав.
Так, за бук ми відкриваємо карту. Одну я плачу з руки і ефект одну беру.
Нагрьоб. Так, 10 карток нема.
Давай я одну беру з колоди, одну беру з галявини. Дві карти взяла.
Так, я беру з колоди одну. І візьму ще одну з колоди.
Так, що я роблю? Давай-ка я зіграю ось цю карту. Яструба зіграю ось сюди вгору. Я маю сплатити дві карти. Плачу ось цю один і давай ось цю два. Вона мені принесе наприкінці гри 3 очки за кожну пташку. Ось у нас тут є символи пташок. Ну, власне, по малюнку можна зрозуміти, але якщо раптом можна подивитись по символах.
Так, я зіграю козла альпійського.
Ого, він там багато карток.
Коштує 3.
Угу.
Я ось скидаю 1, 2, 3. І тепер у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так ці мені треба.
10 карток. Да, Каті треба ці дерева, тому я їх зіграв так, щоб вони пішли з гри.
Дуже добре.
10 карток скинулось.
Жах.
Так, і в мене тут ефект, я ходжу ще раз.
І наприкінці гри ще отримаєш 10 балів так за нього.
Так. Я просто візьму дві карти з колоди.
Добре, аналогічно беру 1, 2.
Знову візьму дві карти з колоди.
2, 4, так, в мене 7. 2, 4, теж беру дві карти з колоди. Ой.
Так, у мене 8.
Угу.
8. Ну, давай зіграємо яструба.
Ой-ой-ой.
Такий, як у Каті, за кожну пташку 3 бали. Коштує він мені 2 бали, тому... Ой, дві карти, я скидаю 1. І я скидаю 2.
Добре, я буду грати ось цю карту гриба. Я маю сплатити за нього дві карти. Це вже важче стає. Давай сплачу ось ці дві. І в мене буде пасивний тут бонус. Щоразу, коли я буду грати карту дерева, я буду отримувати одну карту собі.
Так, я візьму дві карти.
Добре. Я візьму також дві карти.
Я посаджу Беркута. Ну, не посаджу, а виставлю. І так, зіграю карту Беркута.
Зіграєш карту.
Одну коштує, я скидаю одну. Що каже Беркут? Я 1 бал отримую за кожну тваринку з такою лапкою. Ну, вони там є десь, поки що в нас нема. І 1 бал за кожну ящерку.
Непогано. Давай я зіграю дерево. Кожен раз, висаджуючи дерево, має вийти карта.
Так.
І у мене є бонус, я беру карту.
А ти сплатила вартість?
А, ні, ще не сплатила.
Сплати.
Ой-ой. Плачу. Далі я отримую бонус тут і бонус за свій гриб, бо щоразу, коли я граю карту з деревом, я беру карту.
Так.
Таким чином я беру дві карти за дерево плюс за гриб.
Absolutely you're right. Так, в мене 5 карт на руках, я візьму одненьку звідси,
2, 4.
одненьку звідси, а іншу я візьму знову ж таки звідси.
Давай зіграю ще одне дерево, воно безкоштовно мені, але за те, що я висадила дерево, відкривається нова карта.
Угу.
Тепер я беру карту за березку одну і одну карту за гриба. Таким чином я беру дві карти. 1, 2.
Так. З чого піде майстер? Візьму дві карти. Один, другу візьмемо теж з колоди.
Щось поки не йдуть карти, які карти. Коли записуєш відос вже четверта година, то вже карти, гриба і т.д. Так, що можна зробити? Давай я зіграю карту, знову яструба. Я маю заплатити за неї дві будь-які карти. Так, давай оцю і оцю. 1, 2. 2, 4, 6.
8. Ой, 10. Було 8, ти дві допала, стало 10.
Да? Добре.
Ну, давай поки що. Давай посадимо мураху.
Що там за неї треба сплатити?
Мураха один. Один карта. Мураха мені дає 2 бали за кожну карту знизу дерева.
Поки що 2 бали. Правильно?
Угу.
Так, я добираю карту 1, добираю карту 2.
Аналогічно, взяв 2.
Так, 2, 4, 6, 8. Ну, давай посадимо ще один бук. Я маю...
Так, не підлазь до мене. Це де знизу десь там в собі. Мій ліс не лізь.
Я хочу, щоб наш ліс став одним великим лісом. Можна отак? Ну, будь ласка. Так, я маю щось сплатити взагалі-то.
Ти бук висаджуєш?
Бук.
За бук іде сюди.
Так, потім цю я сплатила за бук.
І. Так.
Далі беру одну карту за бук і одну карту, яку мені дає бонус від лисички. Тому дві карти я беру.
Лисички.
2, 4, 6, 8. Все ок.
Так.
Так.
Щось незрозуміло коїться.
Давай покажемо якийсь ефект бонуса. Що ми? Ще жодного разу.
Так ми нема що грати.
Нема жах.
Нема що грати. Давай зіграємо муху.
Муху.
Муху цокотуху.
Он. Що вона там Вона за неї сплатить.
Сама не дає очок, але збільшує на одну кількість дерев такого виду.
Тобто в тебе вже рахується як 3 буки.
Як три бука, так.
Тільки скинь за неї карту.
Та скидаю.
Так, давай я зіграю щось таке цікаве. Диви, я висаджую дерево. Далі, мені треба сплатити одну карту. Але якщо я сплачу фіолетовою, то я отримаю бонус.
Угу.
Зможу посадити... А що я зможу посадити?
Ну, альпійську. Карту з доповнення альпійське.
Ага. Так, я плачу ось цією картою.
Правильно?
Ні.
Не так?
Неправильно.
Добре, ось так, не така є ж.
Так, ось такою картою.
Ось таку я плачу, одну скидаю і маю бонус, можу посадити ось таким альпійським знаком ще одну карту.
Так, але за висадку дерева ми сюди відкриваємо. Так, тепер ти використовуєш бонус
Так, саджаю пташечку. Тут варто зазначити, що якщо ми бонусом саджаємо якусь картку, ну, саджаємо, викладаємо картку, граємо, то ми не отримуємо бонус цієї картки. Це те, що ми забули озвучити так на огляді.
на огляді.
Тобто я зараз посадила цю карту, вона мені дала бонус, я висадила бонусом додаткову карту, на ній також є бонус взяти одну карту, але вона не зіграє, так як бонус на бонус на бонус, це не може зациклюватись, тобто всього один раз ми отримаємо. За те, що грала карту дерева, я беру, гриб мені дає такий бонус ще одну карту.
Угу. Так. Так, візьму карту звідсіля. І ще одну візьму звідсіля.
Давай візьму карту відкриту звідси і карту відкриту звідси.
Угу. Так.
Це печера. Рідко ми її юзаємо.
Угу. Рідко, але мітко.
Угу.
Не знаю, що робити, що робити. Давай висаджу це дерево. Щось мені воно.
Угу. Заважає?
Так, за дерево ми випадаємо сюди. І я щось маю ще скинути з руки.
Угу.
Давай скинемо їжака.
Так, давай посаджу ось таку карту. Я маю сплатити за нею одну. Сплачую. І вона мені каже, що я негайно здійсню ще один хід. Давай я доберу дві карти.
Угу.
Які? Давай один і давай два.
Так, я висаджу. Ой, висаджу. Та в нас ми все висаджуємо, не тільки дерева, а й пташок.
Зіграєш карту.
Так, зіграю карту яструба, дві маю заплатити. Давай заплатимо ось такі дві. 1, 2.
Ти що, за мною повторюєш?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще одна.
У мене якось закінчились плани, стратегія. Віриш?
В мене її не було.
Та да, щось я не розумію, де ці картки, які завжди так потрібні. Добре, давай я граю карту сову.
Сову.
Вона мені каже дві карти скинути. Так, я скидаю одну таку, а одну таку.
Тобто дві червоні.
Тобто два символа червоних. Так, вона мені дає бонус одну карту. Якщо я граю ще символами дерев червоними, то я отримую додатково дві карти.
Ефект.
Таким чином, мені сова дає три карти взяти. Вірно?
Так.
Один, два, три.
Так, мій хід, я добираю дві карти.
Щось взагалі не йде. Що відбувається?
Жах. Давай, а скільки в мене карт? 2, 4, багацько. Давай зіграю.
Ой, не йде, вже папороть грає.
Та, і що? Папороть, і щось за нею скинути маю. Одну карту скидаю. Папороть мені каже, що я беру одну карту.
Так. Я добираю дві карти.
2, 4, 6, 7. Теж добираю. 1, 2.
Так, я висаджую оленя.
Ну, почалося.
Олень коштує дві карточки. Я плачу за нього двома жовтими. Одна жовта, друга жовта. Ну, ось, жовта, жовта. І так як я плачу жовтими, я можу висадити ще одного оленя. Я висаджую ще одного оленя от сюди. І цей бонус вже не спрацьовує.
Одна
У нас кішка просто ганяє туди-сюди, що чумачечі.
з дуже читерних стратегій, насправді, грати оленями плюс вовками. Це прям дуже потужно. Я бачу, що Льоша пішов по цій стратегії. Ну, якщо йому пруть ці картки, то в мене шансів небагато, але, звісно, дограємо, подивимось. Так, ну що, давай зіграю ось цю карту. Бук. Я за не.
За бук виходить карта сюди.
Так, вона виходить. Я плачу за нього ось це. І я беру дві карти. Одну карту за бук і одну дає мені бонус лисички.
Так. Так. Так.
1, 2.
Я візьму одну карту звідсіля і одну карту звідсіля.
Угу. Угу. Так, давай я козла зіграю. Граю козліка. Він мені каже сплатити за нього аж 3 картки. 1, 2. Ну, давайте 3. Ось 3 картки я за нього плачу. І він мені каже, що я можу походити ще раз. Давайте доберу 1 і 2.
Теж візьму дві карти.
Так, у мене скільки карток? 7 теж беру. 1, 2.
Так, я зіграю куницю.
О, куниця.
Куниця коштує одну, плачу одну. Так, що заплачу ось цю. І бон ефект взяти одну карту.
Так, я граю рапуху, звичайно, вона коштує 0. Такі картки тут теж є, я нічого за неї не плачу. Ще такий момент, що деякі карти дозволяють розміщувати не тільки по одній знизу, зверху або по боках від дерев. Наприклад, рапуха у комірці З рапухою може бути до 2 рапух. Тобто я можу сюди підкласти ще одну додаткову карту рапухи.
Так, і зараз вона тобі нічого не приносить, а вона принесе 5 балів, якщо в цій комірці буде 2 ропухи. Тобто, якщо буде 2, кожна з них по 5 принесе, це буде 10 балів.
Угу.
Одна вона приносить 0.
А поки... Ну, але в мене є папороть, яка дає за 6 балів за кожну символ ось такої ящерки. Тобто вона містить, тому тут такий combination.
Угу.
Це те, про що ми говорили, що тут можна багато-багато комбінувати.
Добре. Я висаджую це дерево, коштує 1, плачу ось таким от сюди, таким кольором, тому я можу висадити ще один.
Давай, виходить карта.
Так, виходить карта за те, що я посадив дерево. І я можу посадити ще символ з Альпами.
Ой, зараз би в Альпи.
Ну, давай ще одне дерево. За це теж виходить карта. І всі вони йдуть
Угу, скид.
в скид.
Все вірно кажеш.
Бо більше 10.
Так, давай зіграю карту дерева. Сплачу за неї ось цією картою дерева.
Угу.
Вона бонусів ніякі не дає, але лисичка щоразу, коли висаджую дерево, беру одну лисички, беру одну карту.
Угу. Лисички. Так, я просто беру дві карти.
Так просто.
Так. Так просто.
Просто.
Ту-ду-ду-ду.
Ну, не знаю, Олексій. Хтось там, походу, вовками йде, збирає якісь combination и, а у Катя тут повна ракамакафо.
Та нічого в мене нема.
Давай зіграю ще одну жабу. Ну, тільки іншу жабу деревну. Вона також коштує 0.
Угу.
І дасть мені 5 очок за кожного комара. Комарів поки нема, але під папороть зайде мені.
Так, в мене 6 карт, беру 2 з колоди.
2, 4, 6. У мене аналогічно візьму дві карти. Мух, там вже зима скоро.
Так, викладу бук, одну коштує за те, що ми дерево. Опа, перша зима відкладаємо.
Опа.
Все одно за дерево я, якщо зима, я беру наступне.
О, це те, про що ви говорили? <laughs> Зараз третя відкриється. <laughs> Фініта ля комедія. Та ну ні, ти що?
Так, це за дерево. І тепер я плачу за бук сюди.
Ого. Я такого ще не пригадую.
І ефект беру одну карту до такого.
Ти відкривай, може там зима. Так, а тепер я напряглась, якщо чесно.
Ні, так я ж все.
А що тепер робити-то?
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ти дивишся?
Та мені відсвічує картки в протекторах, і мені треба.
Дивись мені. Так, давай зіграю карту. Пташечку. За неї маю сплатити одну карту. Давай оцю. Вона мені дає бонус, я беру одну карту. Тільки не зима.
Ти що, не лякай. Як з такої кількості карток нема те, що треба?
Я не знаю, у мене перший раз в житті така ніяка рука.
Та!
О!
А мені тільки вовк прийшов. Боже, яка швидка партія.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Подивіться, ще скільки карток.
Подивіться, скільки карт залишило. А ти тасував взагалі? Ти їх так такий, не хочу грати, вже пізно <laughs> зверху покладу.
Тасував. Це жесть.
Оце так, та. Ми тут ще могли грати і грати, просто подивіться. Ну, тобто, для вашого розуміння, дуже швидко вийшла зима. Відповідно, ми могли зіграти набагато більше карток. Подивіться, у мене тут тільки зверху, знизу все.
Ні, ну тут без шансів.
Да. Це дуже цікаво. В тому і плюс лісової метушні, вона, в принципі, динамічно грається швидко, а може згратись дуже швидко. Ти шукаєш ручку.
Ну що, так, я шукаю ручку, не можу знайти. Переходимо до підрахунку.
Дивіться, підраховувати бали можна двома методами. Можна ось так сидіть і <laughs> кожну карту. А можна скачати застосунок онлайн, який розробили, відповідно, видавці Lookout Games. І тут можна робити це все онлайн. Давай ми продемонструємо спершу, як це робити вживу, щоб люди...
Так, але треба піти знайти ручку. Пока. Та-дам!
Дуже швидка партія, я досі в шоці.
Угу. Так, Катерина. Олексій. Так, дерева.
Ой, бука не вийшла.
1, 2, 3. Три бука. Четвертого бука нема, за бука нічого не отримуєш. Кінський каштан. 1, 2. 2 бала. Це 2 штуки, це 4 бали.
4.
1 бал 5 балів. Плюс 3 бали, 8 балів всього.
Мені здається, це найменша кількість балів.
Та це взагалі дуже швидко. У мене бук 1, 2, 3.
Але в тебе була муха.
Але в мене муха, яка не дає очок, але збільшує на одну кількість дерев того виду, де поселилася. Тобто в мене оця муха робить, що в мене цих буків 2. Тобто 1, 2, 3, 4. Тому в мене 4 бука, 4 на 5 це 20.
Бо кожен бук каже, якщо у вашому лісі є принаймні 4 бука, то 5 очок за кожне дерево.
Так, за кожен. Так, 20 за буки. Кінський каштан в мене 1, це одне очко, 21. Тут 3 очки просто, це 24. І тут одне очко за кожну карточку з Альп. 24, 25, 26, 27, 28.
Угу.
Правильно?
Всього-навсього розірвав на 20 очок.
28. Далі, верх-низ. В тебе кожна пташка 3 бали. І цей кожна пташка 3 бали. Тобто в тебе кожна пташка 6 балів.
Так.
Нанила? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 на 6 – 36.
Окрім того,
Так, плюс 5 – 41. Плюс 3 – 44. Плюс 5 – 49. Плюс 5 – 54.
54.
Жесть. А, і знизу ще.
І знизу.
54 це тільки верх. 54.
Так, 6 за кожен символ. Та тут маловато.
6 за кожен символ ящерки.
Ну, 12 балів.
1, 2. 12.
Ну, і все.
Все, більше нічого. Гриб нічого не дає.
І то... Ні, того 54 плюс 12, напиши 12.
Плюс 12 це 66.
Угу.
А в мене теж кожна пташка ця 3, ця 3, 6, тобто 6 на 3 18, плюс нічого.
6. Плюс бал за кожну лапу або ящірку.
А, плюс 1. Або я, але в мене одна лапа всього ось, тому 18 плюс 1 19.
Угу.
Без шансів. Зима все зіпсувала.
Да, зима взагалі.
Так, в тебе по бокам. Тут просто 10 балів.
Дуже, дуже швидкий підрахунок.
А, все, 10 балів. В мене муху порахували вже. До речі, вона тут мала йти, да, мабуть? Так, добре, 10 балів.
Ні, а чого вона мала там іти?
10 балів плюс видра чи куниця. Куниця дає 5 балів за кожне повністю засаджене дерево. У мене воно тільки одне.
Повністю засаджене дерево – це те, яке з чотирьох сторін оточено картами.
Так. Тобто 10 плюс 5 за це дерево — це 15. Олень цей дає 1 бал за кожне дерево і за кожну рослину. Рослин в мене нема, дерев в мене 6. Цей так само. Тобто ці два оленя дають 12. 12 плюс 10 – 22, плюс 5 – 27.
7.
27. Ой, а я собі мураху забув порахувати 2 бали ще.
Додай.
Зверху знизу ж було, да?
Угу, да.
У мене було 18 плюс 1 – 19, і плюс мураха дає 2 бали за кожну нижню карту.
Угу.
Тобто плюс 2.
Угу.
Плюс 2 – це 21. Ітого 60, 76, 84. Тут 0, 84.
Так, і останнє – це скільки карток під печерою.
Да.
У нас під печеру ми нічого не підкладали, тому у нас по нулям.
Під печерою по нулям. 49, 69, 76.
Взагалі історія з печерами для мене трошки, ну, вона дуже рідко грає.
Так, Каті 84, у мене 76. Сьогодні не мій день.
Тепер два дякую.
Вітаю.
Покажемо, як підраховувати очки з застосунком.
А, так, давай.
Тут можна ось так, бачите, щоб нічого не пропустити. Головне навести рамку так, щоб вона охопила повністю засаджене дерево.
І фотографуємо.
Ляп. Потім воно питає, давай, тут я вже знаю. Так, якщо у нас щось змінилося, нам треба ченджнути. Ось ми перевіряємо.
Так.
Наприклад, бачите, тут воно невірний символ застосувало. Ми беремо і міняємо на... Воно одразу показує, які є такі картки, міняємо на блакитневий.
Блакитний.
Далі <laughs> тут такий, тут далі все вірно. Правильно?
Угу.
Давай, тепер наступну. Перевіримо, чи вірно ми тебе підрахували. Помістили.
Я не знаю, як швидше, мабуть, швидше просто порахувати.
Ні, мені здається, застосунок все ж таки простіше.
Так, жовтий, жовтий таке, да, тут все вірно.
Наступна.
Добре, що подумали, добре, що видавництво подумало про те, що треба створити застосунок, боже, чому так голосно? Бо дійсно, насправді карток зазвичай набагато більше, бо ми просто купу не зіграли і рахувати це все важче. Щоб ви розуміли, у нас зараз навіть 100 немає очок, зазвичай ми граємо у нас 200 плюс очок. Тобто це вже показник того, наскільки мало ми зіграли.
Угу. Навіть за 300 бувало заходило.
Бувало за 300, ну зазвичай близько 200 або 200 плюс, ось такі середні показники, а тут прям дуже мало вийшло.
Так, все, просканував, що далі там натискати.
Не знаю. 71.
У мене 76.
Угу, так, щось Олексій собі тут багато нарахував, коротше кажучи.
Та ні. Воно просто не розуміє.
Ну. Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
Можливо, момент з мухою цією, бджола оця, дерево, вона дублює, але бали, може, не дає, якраз 5 балів. Можливо, вона дублює, типу, це дерево, їх 4, але не дає балів за нього. Хоча вона повністю дублює дерево, вона має давати.
Ну, це якось ти. Ну, ось тут цікавий момент. Зазвичай, мені здається, онлайн воно підраховує такі речі.
Ну да.
Тому це питання відкрите, але в будь-якому випадку це б тебе не врятувало, тому можна ось побачити, це дійсно дуже просто. Ну, якщо швидко пофоткати, то це 5 хвилин, та навіть менше, і ви підрахували повністю бали. Тому
Але партія якась невдала, якщо чесно, мені не сподобалось.
вона дуже швидка, так, не найвдаліша наша партія, немає якоїсь інтриги, олені, вовки не пішли, мені взагалі.
Знаєш, топ-гра 24-го року і така.
Ну, вона різна буває. То в тому її плюс, її можна дуже швидко зіграти і зіграти ще одну новеньку. От така вона буває різна, іноді швидко закінчиться. Це плюс, що ти знаєш, що ти, наприклад, собі побудував стратегію, от мені не йшли картки. І якби зараз зима була десь знизу, ти би мене розірвав просто.
Так, в мене вовки пішли вже.
А так вона трошки в цьому плані рандомна, що все, тобі вона обламала плани, мені якраз вистачило цього, і в цьому ось такий нюансик цієї гри.
Так, якщо вам сподобалася гра, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дізлайки. Але <laughs> пишіть коментарі.
Що ставте? Не ставте, будь ласка, дизлайки.
Ну, лайк.
Про нас має чути YouTube. Ми знімаємо класні відоси, сподіваюсь, я показуємо класні настільні ігри. І придбати всі ці настільні ігри ви, до речі, можете у нас на сайті numograi.com.ua, посилання в описі під цим відео. Я не дам більше тобі слова, бо ти кажеш <laughs> ставити нам дизлайки. Звісно, якщо вам не сподобалось відео, то ставте, пишіть критику.
Критику.
Ми відкриті до всіх ваших зауважень і будемо намагатись покращити наші відео в тому числі.
Дякую за увагу. Пока.
Пока.